Добрий день! Я студентка Вінницького державного педагогічного університету, навчаюсь на факультеті іноземних мов. І сьогодні я б хотіла провести вам екскурсію по школі, у якій я навчалась. Ліцей знаходиться в селі Сьомаки на вулиці Шкільній Хмільницького району Вінницької області. Територія навчального закладу знаходиться на окраїні села, навпроти будинку культури та бібліотеки, до якої часто навідувались діти, коли я ще була ученицею. Переступивши поріг школи, можна зрозуміти, що це приміщення також можна вважати музейно-краєзнавчим комплексом. Першою експозицією є відтворення класу ще з середини ХХ століття. Це приміщення є першим, що може привернути вашу увагу при вході в школу.
На стелажах зображені документи, розрахунки, вишивки, письмові роботи наших бабусь та дідусів. На іншому стелажі ми можемо бачити документи, грамоти, свідоцтва, підручники та газети з багатолітньою давністю. Історія школи. Перший випуск 22 червня 1941 року. Усі директори від створення школи до сучасності.
Школа поділена на два крила та виставку дитячих робіт. Справа ми бачимо крило «Без минулого немає майбутнього», а зліва «Від минулого до сучасного».
На стендах «Без минулого немає майбутнього» ми можемо спостерігати історію найдавніших часів села, школи та рідного краю, роки Голодомору, СРСР, колгоспи, Перша та Друга світова війна, їх герої, герої сучасної України.
Музей створений за ініціативи педагогічних, учнівських колективів та батьківської громадськості в 1993 року. Він має окреме приміщення, яке забезпечує збереження, вивчення й експонування музейних колекцій та окремих музейних предметів. Фонд музейних предметів, зібраних і зареєстрованих в інвентарній книзі, що відповідають профілю музею. Основні розділи розкривають господарське життя, побут, основні події з історії села та рідного краю.
Музей співпрацює з Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм, Житомирським обласним краєзнавчим музеєм, з музеями Хмельницької та Уланівської територіальних громад. В даній частині експозиції краєзнавчого музею знаходяться знаряддя праці епохи палеоліту, кремнієві скребла та рубила. В західній окраїні села Сьомаки археологічною експедицією знайдено залишки поселення черняхівської археологічної культури. В музеї зібрані окремі знахідки, які відносяться до цієї культури: фібули, пряжки, прикраси, черепки глиняного посуду. Також тут знаходяться монети римських імператорів династії Антонія II. В нижній частині стелажа знаходяться раритети козацьких часів: залізні наконечники списів, козацькі люльки, гончарні вироби. Даний вітраж присвячений християнській церкві та окремим сторінкам історії села. Даний стелаж різноманітний церковними предметами та начинням, ікони різного періоду, кадило, підсвічники, засоби для причастя, псалтир, Євангеліє. Особливою є ікона, подарована прихожанам в кінці 19 століття Афонським монастирем з відповідним записом на зворотній стороні. Окремою є сторінка про історію церкви, що знаходилась у сусідньому селі Сербанівці та була шедевром дерев'яного зодчества, побудована в 17 столітті без єдиного цвяха. На жаль, за роки антирелігійної кампанії часів Хрущова була знищена. На четвертому стелажі зображено вітраж, який присвячений обігу грошових знаків Російської імперії. Також тут зберігаються монети часів Речі Посполитої. Особливим експонатом даного вітражу є оригінал паспорта громадянина Російської імперії. Раритетним є видання історії невідомого автора, у якому на чистому аркуші власник книги дописує історичні події за 1917 рік власною рукою. Ця частина музею присвячена знаряддям праці, які використовували наші предки, займаючись землеробством, скотарством та ремеслом. Тут знаходяться ярмо, плуг, рало та плуг лемішний, серпи, ціпи, пута для коней, сито, ручний млин, ручна прядка, ножиці для стрижки овець. Всі вони датуються 19 століттям. Особливий експонат, який знаходиться на цьому стелажі – барометр, який був в маєтку місцевого поміщика Братковського. Перед вами бетельня – знаряддя для обробітку конопель. Ось тут підіймались, клались коноплі і ось так от відбивались. Далі ви можете спостерігати чавунні праски, серед них немає жодної однакової. Перед вами терниця, яку використовували вмілі селяни для вторинного обробітку конопель.
Знизу стоїть діжа для вимішування тіста, перед подачею її ставили у піч для випікання. Біля печі стоять глечики для сервірування стола. Перед вами знаходиться піч, яка була фактично серцем кожної селянської оселі в ті часи. Вона давала і тепло, і була місцем виготовлення справжніх кулінарних шедеврів. Покуть – особливе місце в кожній оселі. Селяни були ревнивими християнами, тому це місце присвячувалось в даному випадку образу Ісуса Христа, під яким прикріплювалась лампадка або місце для свічки. Образ святого господарі обов'язково прикрашали рушниками. В цьому місці родина здійснювала релігійні обряди. Одним із зразків оздоблення селянської господи був мисник. Логічним продовженням експозиції є наступне зображення. У вітражах розміщені різні знаряддя праці та атрибути селянського побуту та занять.
Так, знаряддями для виготовлення конопляних тканин є веретена, дергальні та чесальні щітки, кукли. Разом з тим тут знаходиться велика колекція фарфорової посуди, яка була в використанні заможних родин. Важливим є те, що колекція тарілок представлена унікальними творіннями з Кам'янобрідського заводу Житомирщини, які датуються 19 століттям. Сільські жителі не мали можливості використовувати такий посуд, вони користувались в основному череп'яним посудом, зразки якого знаходяться на нижньому вітражі. Вік майже 200 років мають і тульські самовари, мідний та бронзовий, з відповідними знаками автентичності.
Особливим є горщик, який знаходиться в верхньому ряду справа, який сельчани називали братики. Під час різних сільськогосподарських робіт в них селяни виносили їжу працюючим на панських ланах та луках. Наступний вітраж присвячений одному з ключових народних промислів – виготовлення одягу та оберегів рушників. З настанням холодів та закінченням сільськогосподарських робіт жителі сіл збирались на вечорниці і при світлі лампадок і свічок, співаючи народних пісень, пряли, вишивали, фарбували тканини. В музеї знаходяться відрізи полотна, рушники та сорочки.
Серцем тематичної екскурсії, яка присвячена ткацтву в рідному краї, є ткацький верстат, який ми збирали з частин за допомогою старожилів кілька десятків років тому. Працювати на верстаті могли тільки справжні майстрині. Праця була важка і монотонна, але вироби виправдовували всі затрати. В верстаті використовувались нитки. Основа, тобто нитки, були різної товщини, і тканини виходили груботкані, середньоткані та тонкоткані. Перші, тобто груботкані, використовувались для виготовлення рабцунів, середньоткані для ось таких тканин, для покривал і верхнього одягу, а тонкоткані використовувались для виготовлення сорочок та рушників, які ми бачили кілька хвилин тому. В цьому вітражі ви можете побачити жіночий буденний одяг, який використовувався у повсякденному житті. Сорочка обов'язково була полотняною, жіноча спідниця ситцева, штапельна хустка. Тут ви можете побачити чоловічий одяг часів 19 століття. Він використовувався для прохолодних днів. До складу цього одягу входили верхній одяг – свитка, яка виготовлялася з овечої шерсті. Нижній одяг – це полотняна сорочка з полотняними штанами. Обов'язковим атрибутом даного одягу є пояс, яким підперезувалися чоловіки, та ялові чоботи. Святковий жіночий одяг включав в себе святкову полотняну сорочку, гаптовану вишитими узорами, камізельку та тернову хустку. Одяг оздоблювався коралами та бусами. Майже столітню історію має і цей одяг. Він складався з сукняного пальта каптана, дихтикової хустки, сорочки з підтичкою. Даний одяг носили представники сільської інтелігенції, вчителі, медики та працівники культури. Ця експозиція, що перед вами, присвячена радянсько-німецькій війні. Тут знаходяться світлини тих часів, подяки та нагороди за героїзм наших співвітчизників, остарбайтери. Знизу зображена зброя: німецький кулемет, стволи від вогнепальної зброї, термоси для збереження їжі, міни та снаряди, гільзи, ящик для збереження патронів, радянські та німецькі каски. Дане погруддя присвячено колишньому учню нашої школи, воїну-інтернаціоналісту, що загинув у війні в Афганістані.
У школі є багато стендів, які допомагають дітям пізнати рідний край. Ви можете бачити зображення символіки держави, села та школи. Також тут не забувають і про культурне просвітництво дітей. Перед вами стенди з колишніми школярами, якими пишається школа. Тут знаходяться випускники, які досягли відзнак у навчанні, громадській діяльності та спорті, як і під час отримання освіти у ліцеї, так і після. Також у школі функціонує теплиця з різними екзотичними рослинами. Перед вами китайська пальма, мандаринне дерево, батьківщиною якого є Китай, лавр, інжир, гранат, лимонне дерево. В теплиці також росте дуже багато кал, які школа часто спонсорує на різні заходи. Сьомацький ліцей завжди чекає на відвідувачів, тому ми з адміністрацією закладу запрошуємо вас в гості. Дякую за увагу!